По цій дорожній артерії, що у Шевченківському районі, щодня проїжджає чимала кількість автівок, вантажівок і громадського транспорту, а саме міських тролейбусів та автобусів, через що і покриття стало псуватися. Зробити пересування безпечним і комфортним для всіх учасників дорожнього руху – саме з такою ціллю сюди вийшли міські шляховики. На ділянці відновлення важка техніка, асфальтоукладальники, катки та бригади дорожніх робітників. Відновлення проводять у максимально стислі терміни, аби не створювати заторів. Хоча без них не обходиться, проте це лише тимчасові незручності, аби потім всі мали змогу користуватися дорогою з гарним покриттям.
На даний час проводимо ремонтні роботи на перехресті вулиці двадцять третього серпня та вулиці Космонавтів. Поки сприятливі погодні умови, ми ремонтуємо дорожнє покриття. Тут було дуже зношене асфальтобетонне покриття, було прийнято рішення про ремонт. Спочатку було виконані всі підготовчі роботи, а саме відфрезерований старий шар асфальтобетону, також відновлені оглядові колодязі. Потім зробили вирівнювальні шари асфальтобетону та на даний час укладаємо верхній шар. Ремонтуємо ділянка приблизно п'ять тисяч квадратних метрів, буде вкладено близько шістсот тонн асфальтобетонної суміші. Також наше підприємство продовжує проводити капітальні ремонти внутріквартальних доріг, а саме по вулиці Нескорених та Садовому проїзду. Також проводиться ремонт пішохідної доріжки по вулиці Адамовській з подальшим щебенінням проїжджої частини. Також наше підприємство цілодобово підтримує чистоту в нашому місті. Задля цього працює близько двохсот одиниць дорожньої техніки та близько ста дев'яноста працівників. Працюємо, асфальтуємо, прибираємо – все для харків'ян.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.